Всіх вітаю, мої дорогенькі, на моєму каналі. Тож, чекаю від вас підписочок, вподобайочок, вімкнених дзвоників, аби бути в курсі цікавих нових відосиків. І нагадую, фейки нікуди не ділись, тож будьте обережні. А тема нашого сьогоднішнього ефіру – це родовий дух і родовий біс. В чому різниця, звідки беруться і як з тим всім жити. Тож вмощуйтесь зручненько, і ми починаємо. Раніше ми з вами вообще про то не чули. Але благодаря Тіктоку, да, де от ми в мій час мірялися, в кого бабка мертва забористі, да, зараз там міряються, в кого більше бісів і в кого вони забористі. Ну, деякі люди не можуть одного витримати, а там уже й по два, пачка, відро, все, давай всіх беру, знаєте. <laughs> Вот. Дивлюсь на то, конечно, філософський, ну що ж. І так, родовий дух і родовий біс. В чому основна різниця? Основна різниця в тому, що родовий біс – це зовнішня сила вашого роду. Взятий біс, прикормлений нам. Кто-то назовет это контрактом, я называю это прикормкой. Вот, прикормлений, зв'язаний, пов'язаний з вами вже, в общем-то, да, і він вот передається вже по роду. Это родовой бес. Він напрацьовується поколеннями, конечно же, тоже. Це зовнішня сила вашого роду, яка стає в умовну внутрішню. Родовий дух – это внутрішня сила вашого роду, яка росла внутрі рода з поколеннями, з практикою, з магічними штуками. Там, чим більше у вас магічних людей в роду, тим жорстче, класніше буде этот родовой дух, этот дух-помощник, даже сказать. Оце внутрішня сила вашого роду. То, що от внутрі, по крові і так далі. От это, от это основа. І так, до більш таких детальных, значит, этих разностей этого всего. Родовый бесюк. Значит, жила-была бабуля, бабуля что-то ведьмовала. Зачастую ті, хто призиває собі бісюков, ну, понятно, да, это, скажімо так, більш руйнівні э, тропи магії, да? Вот, жила-була бабуля, значить, працювала вона з бісюком, прикормила, значить, связь возымели, працювала, працювала, кормила, кормила, ростила, ростила сіну корзину, ростила, ростила, і тут оп, і смертне одро. Значить, бабуля мучається, бабуля вмирати не хоче, ну, скоріше, може, вже й хоче, але не може. Потому що що? Потому що, а ми з вами про це говорили трошечки в іншому відосі, я таку затравочку давав, да? Потому що силі важно, щоб бабуля жила, потому що бабуля може його кормити, да? А бабуля вже не може жити, і він жере її, потому що не дають енергії і роботи, він жере її, і тут же він тримає її при, при, при житті, потому що що? Потому що, ну, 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 або передай, або не вмирай. От, і тут два варіанти развития событий. Перший варіант. Приходить дучка, дучка, що?
Дочка, дочка або внучка. Приходить дочка або внучка. <laughs> Ой, бля. А. І значить, бабуля передає. Перший варіант: бабуля передає, і дочка або внучка займається з ним. Ну, добровільно. Або якщо не добровільно, то він її пожирає, зжирає, третірує, вообще робить жизнь вообще невыносима для того, щоб вона звернула на нього увагу і почала працювати. Другий момент, коли бабуля все-таки помирає, але не передає. Оця паскуда, оця сина корзина, прикормлена бабулею, почне третірувати всіх родственників кровних цієї бабулі. Щоб хоч хто-то, ну, в більшості випадків він буде третірувати тих, хто більш расположений к этому, да, но зачастую, ну, очень может часто такое встречаться, я таке зустрічав, коли третирують вообще всех. Потому що що, хоч хто-нибудь працюйте зі мною, я не дам вам спокійної житті, поки хоч якась паскуда не почне зі мною працювати. Вот. Таке ответвление, значить. От, наприклад, хто-то із рода починає працювати, він прикормлюється там і все росте, росте. Да? І якщо в один момент от этот хто-то, хто взяв його, сяде такий, ну, так, не буду вже магічно нічого робити, не хочу і так далі. Він знову активізується і знову починає третірувати, поки що тільки цю людину, яка з ним і працювала, тому що що? Тому що він розуміє, що можуть, він розуміє, що його там, не знаю, відчувають, там бачать, дають йому роботу і так далі, третірувати эту людину. Може знову піти і третірувати всіх, поки хоч хто там. Інколи це можна просто передати, якщо ви не хочете практикувати з ним, ви передаєте далі по своєму роду тим, хто може там, наприклад, наприклад, ним працювати. Інколи він просто буде знову третірувати всіх, щоб хоч хто-то кому-то прив'язатися і так далі. Паскуда ця дуже аб'юзивна, дуже жорстока. Йому не важливо, хворі ви не хворі, в ресурсі ви не в ресурсі, йому завжди треба робота, йому завжди треба жерти, йому завжди треба оце все. А, значить, чим довше він передається поколіннями, чим довше він знаходиться в поколіннях, напрацьовується, тим сильніший він, звісно, тим агресивніший, тим більше йому треба жратви, тим більше йому треба від вас енергоресурсу, ритуалів і так далі. Тому що він питається именно ритуалами, там, разрушениями всякими, всім этим, всім этим. Тобто енергетика, енергія будь-яка, або ваша, якщо ви не даєте тої енергії і не працюєте з ним ритуально, він жере вас. Він просто жере вас. От, даєте йому роботу, ритуали та т.д. т.п., о, от тоді, от тоді буде все добре, бо тоді буде все хорошо. От, і чим довше він передається, чим довше напрацьовується, може статися так, що м, я це називаю, це не ти управляєш силою, а сила управляє тобою. Вам буде здаватися, що все хорошо, все під контролем, все, конечно, прекрасно, но на самом деле прекрасно не буде, ви для людини будете условно тільки поваром. Тобто, м, принеси, подай, иди нафиг не мешай. Дай пожрать, отойди, не мешай, і все. Тобто він буде, він буде потребувати від вас більше, бі, условним образом більше, ніж ви можете йому дати.
Ну, несколько охреневший. А потом начинается вот это вот все, а потом начинаются всякие интересные, не очень, правда, интересные, но интересные штуки. Вот, значит, да, ну, давайте так. Жорсткий, аб'юзивний, йому, йому пофіг на вас, йому треба, йому треба їда, йому треба все, все для себе, все для того, щоб залишатися тут, залишатися при вас і залишатися ситим. Так. Плюси. Ну, самый огромный плюс данного, по-перше, ваш цепной пес, которого можно натравить на кого угодно условным образом. Второе. Він помножує вашу силу, тобто ваші ритуали, ваші там, не знаю, там шепотки, закляття, що ви там робите, да, оно буде очень класним, оно буде очень прекрасним, він буде давати вам тої сили, стільки, скільки условным образом вам надо, но втройне больше возьмет все равно. Вот. То есть вы будете в страху держать всю деревню, так сказать, а то и, может, город даже, вот, но тем не менее страдать вы будете от того не меньше, но, но шо ж, он дает, дает. Вот. Вроде, вроде все с этих стезей. Так, значит, якщо приймаємо, якщо приймаємо добровільно і працюємо, там, в принципе, все хорошо, но зажираться он будет, он остается в роду, напрацьовується поколениями, сильнее, это жорстче становится і так далі. А інколи може вийти з контролю, до речі, таке теж буває. В, в випадку родового бісюка є один прекрасний плюс. Ви можете його передати навіть не всередині вашого роду. Там договоритися можна. Ви можете його передати не всередині вашого роду. Это, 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 это плюс, потому что есть моменты, которыми можно від нього избавиться. Вот. Далее. Значит, родовой дух. Це внутрішня сила вашого роду. Зачастую приймає, може приймати від м, людини, може приймати від тварини. Там вообще, що той, що той, може приймати любой вид, потому що вони так можуть. А от, і як зручно, як зручно вам буде, і як зручно їм буде. Значить, це внутрішня сила вашого роду, це наработки вашого роду, це, в принципі, сила, дар. Називає, ви називаєте це дар, я називаю це силою. От, сила вашого роду. Вона більш екологічна, вона не третірує, якщо, значить, по-перше, вона не заставляє людину помирати в муках, це перший момент. Другий момент. Воно екологічне, тому що якщо ви не готові працювати з ним, воно не буде вас мучити або мучити ваших рідних. Якщо е, воно, скоріш за все, якщо в е, наявне покоління не готове з ним працювати, воно піде в свій условний анабіоз і дочекається того, хто буде расположен к этому і проявиться в цій людині. Да?
Соответственно, а, воно не третірує, воно не жере вас, до речі, воно наоборот направляє, помагає, інколи дає просвітлення, коли ви не знаєте, там який ритуал можна надо сделать, как вообще поработать, і вас так, о, осенило. Вот это вот може бути проявлення саме родового духа. Родовий дух очень часто приходить во снах, чему-то научает, может, чему-то наставляет, чему-то ну, тобто воно направляє, воно підказує, воно раде, коли з ним сотрудничають, да? І воно, опять-таки, повторюсь, може нормально себе почувати, якщо ніхто із рода поки що не хоче, не може, не доріс, не знає, там немає этого в мировоззрении. Вот. І м, якби воно собі існує. І ви собі теж існуєте. Так, на відміну від родового біса, родового духа передати неможливо, потому що это ваша кровь, это ваша Д Н К, это ваш род, это сила вашего рода. И передать там условным образом и нічого. Поэтому сила завжди залишиться в роду. Да? Опять-таки, повторюю, воно екологічне, воно не третірує, воно не висмоктує, воно дуже прекрасно захищає, воно дуже прекрасно наставляє, воно дуже прекрасно допомагає. А, вот, і воно, давайте так, а, сила рода может быть забористая точно так же, как и а, бісюк. Тут залежить від самого рода, від того, наскільки воно напрацьоване, і від того, наскільки у вас в голові хватає мозгів тим прекрасним образом, как это, управлять. Вот. Так. Сейчас я в своих записках. Почему канал называется «Записки Крамера»? Потому что я вечно в своих записках, я вечно в этих писюльках, потому что могу что-то забыть. Так, в чому основи принцип ми а, поговорили. Хто такі, звідки беруться, ми поговорили. Як відрізняються в роботі, ми, по суті, поговорили. І якщо що буде, якщо не працювати, ми поговорили, в принципі, бісюк буде жерти і вообще делать вашу жизнь совершенным образом не, не, нестерпимой. Тобто тоді, коли, скажімо так, ви не можете соціалізуватися, ви не можете зустріти своє кохання, бо що болить, то він і буде жать ще більше. Вы э, там здоровье и так далее, там вечные какие-то неудачи, вечное какое-то что-то непонятное, и все это будет реально каким-то непонятным. Тобто немає того пояснення, чому це все відбувається, але воно буде, воно буде скоріше в ньому. Не в кожному роду є, до речі, не в кожному роду є родовий бісюк.
Але в більшості родів, е, е, родів, родів, роди та роди, рід — це рід, да? Е, родів, да, буде і є свій дух. Потому что, давайте так, поколения наши очень-очень простираются на далекие времена, і їх дуже багато і так далі. І, ну, в який род не ткни, кто-то где-то чем-то занимался. Просто степень наработки буде різною, і степень того, як воно проявляється, буде теж різною. Вот, поэтому, в принципі, майже в кожному роду буде свій дух і своя та сила, котра напрацьована. Просто вона може не проявлятися, в когось вообще може не проявлятися, в когось вона проявляється і так далі. Хтось з ним працює, хтось не працює. Тобто, іще, якщо в вашому роду є бісюк, у вас, по суті, да, у, хоч у одного, у одного з представників роду не буде вибора, работать з ним или нет, з ним придется работать. Якщо у вас родовий дух, наприклад, то у вас хоча б є право працювати або не працювати. Вам, ну, не близька вам магія, не близький вам этот мир, так сказати, да? Магічний, не працюйте. Він не буде вас, е, скажімо так, е, прям совершенным образом втаптувати в грязь, так сказати. Вот, хочете, працюйте. Він може чекати та очікувати ту людину, яка от для нього, короче, вступить в той тандем. Хто сильніший? Ну, це умовний дуже план, дуже умовний, потому что а, сила, она зависит не только от внешнего либо внутреннего, а еще от того, хто нею пользується та використовує. Використовує. Чи можна передати м- комусь? Ага. Значить, повторюсь, родового біса можна передати, з ним можна договоритися, тяжко і так далі. Він може вийти з вашого роду і перейти в інший рід, якщо там договориться, так сказати, якщо ви не хочете його нести в своєму роду. Родовой дух передать невозможно, потому что это родовое, это кровное, это вот внутренние премудрости рода. Духа передати, да, ми поговорили, що не можна. В принципі, вроді б наче все. Значить, запоминаємо. Родовий біс – зовнішня сила, потому що це зовнішня сила. Родовий дух – це внутрішня сила. Оцей аб'юзивний, жорсткий, прожорливий, най Бог милує, але дає жорстку класну силу. Цей достатньо м'який, направляючий, захищаючий, тож дає силу. А, вот. І цей екологічний. Він не, він не проявляється тоді, коли ви не готові, він не проявляється тоді, коли ви не хочете, він не проявляється тоді, коли вам того не треба. Може давати інтуїцію для того, щоб ви управляли своє, своїм життям більш как-то, ну, не то щоб прямо осознанно, но щоб ви управляли своїм життям більш краще, да? Може давати якісь а, мінімальні, а, тот напор, до которого ви готові. Тобто в когось проявляється картинками, да, і хтось такий: "О, інтуїція мені підсказала". В когось проявляється інтуїція, в когось проявляється словом, наприклад, в когось проявляється ще чим-то. Може давати то проявлення, до якого ви готові. Проявлятися, наприклад, не на всю силу, якщо ви того не хочете. Вот. Екологічне, підтримуюче, дуже класно захищаюче, е, працювати можна з тим і тим. Цього передати можна, дух передати не можна. Вот. Це основные, основа положения, в принципе. Вот, в этом вся разница. А дух зачастую приходить або тварина, або хто-то із рода. Ви можете його як знати, так і не знати. Цей або в своєму істинному лице, або тим, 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 ким сам захоче, або тим, ким ви прикажете йому. Вот. Хух. Вроде все. Якщо що-то непонятно, в коментарі я вам там повідписую якісь деталі, якщо я що-то забув прям подать, або якісь е, питаннячка у вас. А, попереджу, одно із питань може бути, чи може бути і родовий біс, і родовий дух. Да, конечно. Такое тоже возможно, таке теж буває. І а, тут, е, якщо, опять-таки, якщо навіть це сколочено в одному роду, оцей весь коктейль, да, то, скоріш за все, з бісюком ви будете працювати, а вас не буде хватати на а, вот этого родового духа. Ну, можно сотворить тандем интересный, но это уже совершенно другая тема, так сказать. І що? На сьогодні в мене все. Якщо щось не зрозуміло або залишились якісь питання в коментарі, всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.